чотириста п'ятдесят сім гривень за один плед. Це у нас такий мікс пледів від брендів Livarno Home та Lux. У лоті їх буде шість, чотири одинички буде двосторонніх і два буде звичайних. дві тисячі сімсот сорок коштує цей лот і розміри цих пледів сто п'ятдесят на двісті. Почнемо зі звичайних, їх у лоті буде два. Буде ось такий гарний бусково-рожевий. Е, по складу у нас тут п'ятдесят вісім відсотків бавовни, тридцять п'ять відсотків поліакрилу і сім поліестеру. В такому гарному кольорі можемо бачити на картинці. Дуже приємні, нерізкі кольори. І також другий буде ось такий синій з сірим. Дуже гарні, яскраві такі всі. Е, чотири буде двохсторонніх, буде ось такий гарний графітовий. З однієї сторони такий маленький-маленький баранчик, з іншої такий приємний на дотик такого плану. Далі буде такий сіренько-перламутровий, тут вже такий більш крупніший баранчик, плюшик такого плану. І буде ось такий ще в бежевому кольорі. Тут також мілкий баранчик, як на сіренькому графітовому. І буде один ось такий гарний в клітинку червоний, а зсередини такий плюшевий синій. Розміри сто п'ятдесят на двісті, у лоті шість одиниць, дві тисячі сімсот сорок коштує цей лот. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.